Знищені російський корабель та субмарина, потрощений комплекс С чотириста. Як Україні вдалося завдати ворогу такого потужного удару в Криму? Виявляється, це наслідок попередньої філігранної роботи наших спецпризначенців на морі. Як пов'язані дві події – звільнення так званих вишок Бойка в Чорному морі та спалені ворожі кораблі в Криму, з'ясовував кореспондент Т С Н Олександр Загородний.
Весело палає великий десантний корабель «Мінськ». Десь там за ним тихенько тліє новий російський підводний човен «Ростов-на-Дону». Українські літаки, озброєні британськими ракетами, прориваються у Крим. Але як їм це вдається? Де ворожа протиповітряна оборона?
Як ви перебралися на море?
Я ненавижу море.
Це Пейн, один з командирів таємниченого, але вже знаменитого спецпідрозділу «Артан». Це ГУР, головне управління розвідки Міністерства оборони України. Днями його бійці тихо підпливли і відібрали у ворога бурові платформи у Чорному морі. Їх більше знають як вишки Бойка. Саме там була захоплена радіолокаційна станція «Нєва», яка стежила і попереджала про наближення до Криму українських літаків, можливо, і ракет. Характеристики цієї техніки вже вивчають.
Ви йшли на резинових човнах.
Верно.
Чому не на більших, не серйозніших? Чому без гармат? В цьому була якась логіка?
Нету нужды вообще. Грубо говоря, больше нужно быть маневреннее.
Ну ви ж розуміли, що це може бути мандрівка в один бік.
Не боится только дурак и покойник.
Ось визначальний момент усієї спецоперації. Іскри на вершині бурової платформи «Таврида». Це спецпризначенці ГУР спилюють антенну радіолокаційної станції ворога. Ще мить і все. Він сліпне. На півострів більше не надходить сигнал з даними про переміщення наших військових навколо Зміїного і далі, аж до Одеси.
Ограничили очень сильно им действия в акватории Черного моря, а именно э, акватории Зми... острова Змеиный. В Черном море они уже довольно сильно теряют свое, как говорится, влияние, э, обзор.
Вперше бійці ГУР розповідають про бій їхніх гумових човників з ворожим літаком умовно п'ятого покоління. У нього шалена швидкість, керовані ракети з сучасним лазерним наведенням, бомби, зрештою тридцятиміліметрова гармата. І наші бійці з автоматами, кулеметами та переносним ракетним комплексом.
По нашим бойцам начал уже все-таки отрабатывать самолет.
Один такий снаряд міг би потопити вас.
Элементарно.
Які шанси були у ворожого пілота знищити українські катери? Практично стовідсоткові, припускає гурівець. А які шанси з хиткого човна поцілити в літак, який носиться навколо на шаленій швидкості? Один на мільйон.
У нас очень квалифицированные э, операторы П З Р К.
А скільки було пострілів?
Один.
Один?
Там был э, Попадание в, если не ошибаюсь, хвостовую часть. И, ну, мы видим, что своеобразный какой-то дым. Сначала белый, потом черный, и все, он и ушел.
Такі, на перший погляд, ненадійні гумові човни врятували наших бійців. Ворожі ракети, які випустив пілот, так і не змогли розпізнати, а відтак і захопити таку малопомітну ціль без теплового випромінювання. Бачите, ось вони падають зовсім поряд. Але під час цього бою один боєць ГУР несподівано також опиняється за бортом.
Он э, как раз хотел стрелять, ему говорят, что держись, а он не услышал, но идет стрельба, ну, он просто, грубо говоря, ну, свалился, вы- выпал за борт.
Зупинитися, забрати бійця не можна. В нерухому ціль ворожий пілот вже точно попаде. До того ж, з боку Криму на місце сутички летять інші ворожі літаки. Катери продовжують маневрувати, відходити ближче до українського берега. А що ж боєць? Він просто поплив у бік своїх. У нього був компас. Раціонально використовував воду, мав близько трьох літрів з собою і беріг сили. Пейн зауважує, нічого дивного, усі їхні бійці проходять підготовку, особливо психологічну.
Рассказал, что он очень устал, он говорит, будет как будет. А, Он уснул, и он говорит, я просыпаюсь от того, что слышу что-то мне вот там вот. А на нем чайки сидят. <laughs> Просто сидят чайки.
Відпочивають.
Да, он отдохнул. Ну, он говорит, час поспал и пошел дальше. И он так плыл, плыл, ну, на характере, и все, мы его потом забрали.
Ще трохи і Крим повернемо, переконує командир на псевдо Пейн. Принаймні у північно-західну частину Чорного моря росіяни на своїх військових великих кораблях уже не запливають. Бояться українських збройних сил, в яких і власного флоту нібито нема. Олександр Загородний, Олександр Рабенчук, Андрій Марченко. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.